Дорогі друзі, вирішила сьогодні зробити свинячу рульку, яку придбала на базарі, десь порядка півтора кілограми. Я її вимочила в воді, час від часу воду змінювала, пару годин так простояла. І гарно-гарно почистила шкурку. Для рульки мені потрібно часник. Хочу сказати, дуже чудовий лайфхак. Часник можна зберігати в холодильнику, обв'язати якимсь тканиною, але щоб він дихав, і на нижній полиці. А також мені потрібний лавровий листочок, це я буду шпигувати, начиняти. І потім соус. В соус я додаю гірчицю, додаю трави, трави свої. Тут різні і коріандр, і що там, ну, всі-всі різні трави. Трошки додала олії оливкової, додала цедри і червоного перцю. Ще добавлю сільки, так гарно солі, для того, щоб обмазати рульку. Зараз ми її будемо шпигувати часником. Нашпиговуємо нас-, наступним чином. Прорізаємо часничок. Ось вдвох, дуже зручно вдвох. Прорізаємо і ложимо часничок. О. І так, і лавровий листочок. І так по всій рульці. Потім рульку гарно обваляла в солі і намастила соусом. Намащую з усіх сторін соусом. Я рульку загорнула в фольгу і перев'язала ниточкою для надійності. Зараз на три-чотири години відправлю в холодильник, нехай маринується. А щодо трав, то ви в описі можете е, почитати склад. Це у мене похоже десь на французьке або провансальське. Трави точно є. Базилік, коріандр, ну та інші. Промайнуло дві години. Рулька, бачимо, запеклася, має дуже симпатичний апетитний вигляд. І зробили хрін, щоб було краще смакувати. Викопали, натерли, заправили буряком, оцтом, цукром. Будемо смакувати. Рулька готова до вживання. Дуже м, смачна, ароматна. Раджу приготувати.
Дешево, просто і смачно. Ну, десь до ста вісімдесяти ста дев'яноста гривень маємо кілограм такого смачного м'яса. Будьте здоровенькі! Чекаю ваших лайків, підписуйтесь, будьте здоровенькі!